Сьогодні на огляді в нас самий популярний, но не в Україні, напевно, автомобіль, а багато де в світі, шведський автомобіль, автомобіль Volvo V60, який я сьогодні вам про нього все розкажу, і ви собі оберете, потрібен вам такий автомобіль чи ні. Volvo V60 другої генерації в мене за спиною, або правильно сказати, збоку біля мене автомобіль. Нарешті, коли Geely викупило Volvo, почали Volvo робити класні машини. Цей автомобіль побудований на платформі, на якій побудовані всі 60-ки і всі 90-ки, всі X, C, V і так далі. Тобто платформа розрахована для великих, класних, високих, важких машин. Тобто це є наймолодший брат, скажімо так, в лінійці, який побудований на цій платформі. Що це означає? Що класно рулиться, класно їде на ця машина, адже ніякого Макферсона. В нас спереді багатоважільна підвіска, ззаді дуже цікаво, теж багатоважільна, але стоїть одна така ресора, яка стоїть поперек машини між двома частинами. Тобто така напівзалежна, я би так її назвав, але все рівно комфортно. Ця платформа буває логічно моноприводна, повноприводна. Наш варіант – передньопривідний автомобіль. Двигуни бувають двохлітрові, який хочеш. Хочеш бензиновий двохлітровий, хочеш дизельний двохлітровий. Різна потужність цих двигунів буває. Прикол в тому, що вони бувають просто дизель, буває м'який гібрид, буває просто бензин, буває плагін-гібрид. На електриці ви теж можете проїхати окрему кількість кілометрів, не заводячи фактично при цьому автомобіль. Тобто на будь-який смак ви собі можете вибрати будь-який двигун. Коробка в нас восьмиступеневий Aisin. Що вже краще могли придумати? Правильно, ніяких DSG, нічого. Aisin, надійна, восьмиступика, економна машина. Двохлітровий дизель – це на 110 кВт, 150 кінських сил. Різниця в їзді, порівнюючи, наприклад, із ВАГом, в тому, що тут дуже момент підхоплюється з низів. От просто вона знизу така от пушечка. Так, після 100 з копійками вона втрачає, ну логічно, що немає дуже великої потужності, там, щоб сильно ганяти. Вона не має 140 кВт, але якщо б, наприклад, 140 кВт машина була, вона б могла бути повноприводна. На ній, можливо, цікавіше було їхати. Але сьогодні буде ціна цієї машини в відео, і хто захоче, може і придбати цей автомобіль. Там буде класна штука про економію. А хочете заощадити до 30% на страховці? Зараз розкажу як. Заходите на сайт або у застосунок українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Обираєте страховку, чи автоцивілку, чи туристичну, чи будь-яку іншу, і обов'язково вводите промокод BLACKFRIDAY. Готово! 15% знижки за промокодом ви отримаєте моментально. А ще до 15% вам нараховується бонусами. Даними бонусами ви можете розрахуватися під час купівлі наступної страховки. Акція діє до кінця листопада, тому встигніть скористатися. По дизайну я не думаю, що хтось залишиться рівнодушний до цієї машини, адже вигляд Volvo сучасних, як на мене, Топчик. Вони не сильно відійшли від попереднього дизайну, але десь трішечки тут, трішки там, і все їм гарно вдалося. Оптика в нас Full LED, максимальна, яка може бути в цьому поколінні, вирізає автомобілі, сама автодальня там включає і так далі. Тобто по оптиці на максимум все, що має бути в цій машині, є. По дисках, по резині. На цій платформі можуть бути там 18-ки, 19-ки, 17-ки, будь-які резина, які ви собі захочете. Я маю на увазі, в розмір можна поставити. Ця платформа фактично універсальна, розмірність коліс будь-яка. В даному випадку у нас 17-ка і зимова резина стоїть на машині. Їдеш на цій машині, ти зразу відчуваєш, що ти їдеш на машині, яка побудована на платформі ну, для великих машин, бо комфортно, зручно, абсолютно класне управління, гостре, багатоважільна підвіска спереді. Ззаді в нас там умовно стоїть така ресора одна на поперек машини, скажімо так, але вся підвіска багатоважільна, класно все управляється, рулиться. По звукоізоляції є невеликий шум з-під коліс, це дуже важливо виділяти, бо коли ми їдемо зараз на швидкості і попри нас проїжджають машини, фактично нічого не чути. От не чути тої фури, яка проїжджала щойно, чи машини, які йдуть отам. Це класно, при тому, що ще немає ніякого склопакету, і машина при цьому має гарну звукоізоляцію. Щодо комфорту сидінь, мене все влаштовує. Оглядовість чітка, дзеркала перенесені ближче сюди, нічого, ніяка стічка не заважає. Проглядається ось таке місце між дзеркалом, це класно під час паркування. Більша оглядовість, мені все подобається, абсолютно. Не скажу, що тут щось є таке, до чого варто привикати. Посадка класна, ергономіка прикольна. Я не регулювавши ніяк сидіння, зразу всівся, і мені зразу стало комфортно в машині їхати. Тобто ніяких суперрегулювань під себе я не підрегульовував. При тому, що сидіння механічні, ну там наполовину механічні, а вони ще бувають електричні і так далі. Тобто в цій машині можна розігнатися по комплектації аж куди хочеш. В нас спереді багатоважільна підвіска на пружинах, а буває ще ця платформа і ці машини бувають на пневмі. Це ще максимальний може бути комфорт, при тому, що у нас передній привід, а буває ще повноприводні, бла-бла-бла. Я це все казав. Тобто, по суті своїй, якщо взяти 10 балів за комфорт і максимум, якщо можна дати, то для цього класу машин 8-9 просто точно можна дати цій машині абсолютно. Така моя думка, тому чи варто така машина цих грошей чи ні, думаю, так. До речі, цей автомобіль ми перевіряли на сервісі для перевірки автомобілів carVertical. Тут покажу його звіт. Там все чітко, все гарно, історія є, пробивається пробіг, машина має, видно, що вона з Італії, а цей автомобіль придбаний був на лізинговому аукціоні з Італії.
Чогось такого ми не побачили в цьому звіті, але так не завжди буває. Тому перевіряйте свої автомобілі, адже ви можете побачити скручений пробіг, машина була в ДТП чи ні, можливо, використовувалось таксі, чи в інших службах прокату була, з якої країни імпортовувалась, переімпортовувалася, скільки власників було і так далі. Попередні фотографії з продажів ви теж можете побачити. Тобто, фактично, за допомогою сервісу carVertical до покупки автомобіля можна знати всю його історію і прийняти рішення, вартий цей автомобіль чи ні. Мало того, якщо ви введете промокод під час купівлі звіту на carVertical слово «реальні», ви ще отримаєте 20% знижки. По комплектації ця машина не є якась така сильно наворочена, але немає безключового доступу, наприклад, зато є асистенти руху в полосі, де машина, коли їде в полосі, при виїзді з поліс, вона сама контролює, підрулює і вібрує вам кермом. Далі. Машина в виконанні кузова універсал, що дає можливість вам, як завжди, правильно, щоб щось перевезти, кудись поїхати, і це зручно, адже багажник у нас дуже великий. Машина довжелезна, в ній огромна колісна база, більше 2 метри, більше 2,8 метра, що дає комфортні відчуття від їзди. А саме, коли коротка колісна база, машина козлить, машина гоца чи що-небудь. Величезна колісна база, навіть так як не виглядає, скажімо так, щоб в 60-ці мала бути така база, чомусь її зробили, і це величезний плюс. Це щось таке по платформі подібне, як, наприклад, п'ятерочка BMW сімірки зараз. Адже п'ятерка теж побудована BMW на ті самі платформи, що сімірка, і їх розвинули колісну базу величезну, і машина стала ще комфортнішою, аніж була. Задня частина автомобіля Volvo. Фактично всі одинакові. Якщо забрати ось цей шильдик, багато хто не зрозуміє, чи це 90-к, чи це 60-ка. Тільки по маркуванню D3 можна зрозуміти там умовно, який мотор. Маркування, я вже казав, бувають різні D, T і так далі. Там і м'які гібриди, і що тільки не хочеш. Камера заднього огляду є в автомобілі. Класна роздільна здатність. В комплектації немає електричної кришки, а може бути. Чистенький багажник, величезний багажник. Нема тут що сильно про багажник розказувати, але є докатка, є домкрат, буксирувальний крюк. Так, що у нас ще по комплектації? Нічого більше багажнику немає. Два гачки, багажник великий, шторка сама по собі. От, і, ну, хочеш так, хочеш сяк, хочеш вверх, хочеш вниз, хочеш забрав. Тобто на будь-який смак. Зразу мушу сісти сам за собою, показати, чи є ззаді місце, чи немає. Бо такі машини переважно середнього класу вибирають люди, щоб їздити в далекі подорожі і так далі, з дітьми і так далі. Мені ззаді місця достатньо, до коліна. Я зараз сижу сам за собою налаштування, тому що я на цій машині сюди приїжджав. Мені тут все зручно. Обшивка у нас така, що можна почистити, в народі тканина. Та? І чогось такого, щоб я сказав, що тут мені незручно, у мене є ручка потриматися, електричні склопідіймачі, це ручки відкривання дверей прикольні. Хотілося б, щоб двері, можливо, трішки більше відкривалися, або, можливо, щоб ця стійочка була трішки далі. Ну, не можу сказати, що місця ззаді мало. Приблизно як в Passat, можливо, навіть так, як в Супербі. Відчувається, що багатоважільна підвіска, бо коли ти маневруєш на місці, Маленький радіус розвороту, нею легко маневрувати. Камера, до речі, заднього огляду має дуже класну роздільну здатність. Подивіться, ну прям капець. Машина наша 19-го року, кінець, там 20-й нехай буде. Але от камера в деяких машинах набагато гірша сучасних, чим от Volvo тоді було. Ну от якось так, прикольно. Під капотом все так, як Volvo. Поперечне розташування двигуна, платформа, я вже казав, 60-х, 90-х всіх однаково, двигуни там всі так само більш-менш однакові. Місця багато під капотом немає, але все зрозуміло, все по-вольвовськи, все надійно. Щодо ДТП по передній частині автомобіля його тут не було, але дивіться, як капот відкривається. Як колись, знаєте, як в Мерседесах, так високо-високо. Знаєте для чого? Ось такий прикол, для того, щоб можна було двигун вверх дістати, коли будеш його ремонтувати. Насправді не знаю, чи щось треба робити в цій машині чи ні. Я маю на увазі загалом Volvo, бо колись, пам'ятаєте, попередні двигуни п'ятициліндрові, там підтікало, там то, там все, їх любили, потім вони перейшли на двохлітрові двигуни і нічого вони не прогадали. Надійні нормальні двигуни, надійна восьмиступенева коробка, передній привід, економна машина, можна брати. В передній частині автомобіля все зручно, все комфортно, все як Volvo, все зрозуміло для тих, в кого було Volvo. Зручно сідати, зручно виходити, поріг не надто широкий, не будуть штани замащуватися. Все управління на дверці є, закрити, відкрити машину є. Преміум акустики в нас немає, але буває. Відкрити, розблокувати багажник можна ось тут. Віртуалочка, логічно, що є. Та? Сама консоль центральна, яка по меню, вона не глючить, нічого не відстає, нічого не затримується. Apple CarPlay, різні там собі налаштування, можна телефон приєднувати, бачити стан там автомобіля по колесах, по тому. Ну, одним словом, графіка дуже прикольна. Все тачово, все гарно працює. Ці всі вольвовські теми з регулюваннями, вони прикольні, вони інтуїтивно зрозумілі, що як відкрити. Ну, як для мене, вигляд ось тут гарний. Ти сидиш в машині і не відчуваєш, ти сидиш в якомусь економі. Абсолютно не відчуваєш. Заводиться кнопочкою такою прикольною, типу на бік, бац, покрутив, там запалення включилося, бац, виключив, нога буде на гальмах, вона заведеться. В сидіннях у нас сидіння такі напівмеханічні, а саме можна вверх-вниз опустити, так? О, поперекову підтримку відрегулювати, але ось ця нахил сидіння вверх-вниз вручний і їде назад. Також і де там наша крутілочка, така механічна, також, ну, механіка. Але сидіння бувають повністю електричні, навіть шкіряні, навіть з вентиляцією і навіть з поперековою розвиненою підтримкою активною. Тобто, як ви розумієте, та? Вона побудована на платформі тих машин, які мають все, що тільки захочеш. Тобто в цю машину фактично по комплектації можна теж напхати все, що забажаєш. По комфорту все зрозуміло, як завести автомобіль, все зрозуміло. Тут у нас якийсь нюансик є така. Бе.
Два ключики є. Машинка наша з Італії. Тут місце для ключів. Як на мені би хотілося тут більше якогось місця для телефона. Ну, щось таке глибоке. Я так люблю це все, куди це все напхати, позберігати. Тут такого немає. Ну і півбіди. Тут вам нагадування, бачите, що машина шведська, Volvo, хто не забуває. Такий формат ковшів, підголовників таких твердих, це Volvo так було завжди. Але прикольно то, що... А, чекай, дивись, щось покажу. Сюди, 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 дивись. <laughs> Дзеркальце хтось приклеїв. Комплектації не було, хтось приклеїв. Там ззаді наклейка про аербеги. Ну, наклеїв та й наклеїв, є таке дзеркало і все. Все показуємо так, як є. По суті своїй, ви сидите в машині, в якій комфортно. Їдете в машині, в якій комфортно. Чогось такого сказати, що сильно похаєте цю машину, в принципі, я не можу. Вона довга, в ній зручно сидіти, ти сидиш низько, стієчки завалені, зеркала зміщені. Логічно, що це не преміум, але якісь нотки від того Volvo, що максимум преміальне, тут відчуваються. Цей автомобіль має, ясне діло, якісь незначні недоліки, але ціна цього автомобіля приблизно 19 500 ринку. Це ще з зазором від найнижчої ціни, сама нижча ціна в Україні, яка ви можете побачити. Пробіг у нас скільки? 228 тисяч кілометрів. Кінець 19-20 року. В машині все обслужено, масла ГРМ на 160 поміняний, масла поміняні. З недоліків, які, ну, для українських недоліків, хай буде, їх треба розказати. Перелаковане ось це крило і ця дверка, без шпаклі, без нічого. Чогось такого, що в машині зараз треба ремонтувати, немає. Машина на зимових дисках, на зимовій резині. Блек пакет по-народному, та? Хоча не знаю, як це правильно назвати, вона чорна, в смислі машинка біла з тими всіми чорними вставками, дуже гарно виглядає. Я би ще її затонував і, в принципі, їздити і радуватись. Повністю обслужена машина. Що ти отримуєш фактично там за 20 плюс тисяч доларів? Машину фактично 20-го року. Ну, назвемо так слово 20, там 12 місяць 19-го року, бла-бла-бла. Так, хтось каже, пробіг 200 тисяч за великий, комусь за малий. Але машина дизельна, машина обслужена, в машині є вся історія. Отже, в принципі, за такі гроші, якщо ти вибираєш там умовно між Passatом, Супербом і такою автомобілем, в тебе тепер мають думки роздвоїтися. Неможливо, все ж таки краще цю, бо незалежна підвіска, комфорт, велика колісна база, класна довга машина, вона зручна, вона комфортна. Всередині вона сучасно гарно виглядає, так як всі сучасні Volvo. Мультимедіа тачова нічого не глючить. Все, що є в сучасному автомобілі, і все, що має бути, і дизайн, і вигляд, і технології в цьому автомобілі є. Тому, в принципі, рекомендувати цю машину можу. Вона має нюансики, я про них сказав. До речі, забув сказати, що в неї ще фарбований передній бампер, а ми завжди говоримо правду, та як є, але це Італія, тому якась косметика так мусить бути. Але загалом технічно справна машина може стати вашою. Я вважаю, що цей огляд був коротеньким, але змістовним. Якщо є якісь питання по вас загалом до інших марок чи до Volvo, пишіть в коментарях, з радістю відповім.